Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Згадаймо Тараса Шевченка». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день. У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас буде розповідь, цікава розповідь заняття про Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, сьогодні ми пригадаємо все те, про що ми говорили протягом тижня. Сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна, звичайно, дітки. Ми з вами живемо в незвичайній країні. Наша країна співуча, квітуча і має багату історію, свої традиції, які споконвіку бережуть і шанують. Що ви знаєте, дітки, про нашу Україну? Так, що вона неозора, квітуча, так, велика, співуча. Молодці, дітки, у нашій країні є багато різних скарбів, але вони незвичайні. Ці скарби відчувають люди серцем і душею. Багато гарних слів прозвучало про неньку Україну. І саме такою ми з вами знаємо її сьогодні. Але такого б не було, якщо б не було минулого. І ми повинні про це знати. Погляньте, дітки, на цей портрет. Хто тут намальований? Чи впізнали ви цю людину? Правильно, це Тарас Григорович Шевченко. День народження у нього Так, бо вчора, дев'яте, дев'ятого березня, звичайно. Я вам ще раз нагадаю, що Тарас Шевченко – великий український поет, і художник, і мислитель, і пісняр, наш національний геній. Що позначає слово геній? Як ви вважаєте? Так, геній – це людина, яка талановита у всьому. Так, таку людину називають генієм, адже Тарас Шевченко був, був і художником, так, він і поетом був, і грав на бандурі, так. Це дуже-дуже талановита людина була. Своєю творчістю, своїм життям він надихав українців на боротьбу за волю, бо хотів бачити свою неньку Україну і її народ вільним і незалежним. Давайте, дітки, розглянемо портрет Тараса Шевченка, коли він молодий. Подивіться уважно. Які у Тараса Шевченка очі? Як можна назвати? Які вони? Так, темні, виразні, великі, розумні очі. Ну і ще можна сказати, що вони трохи сумні. Так, добре. Який у Тараса Шевченка погляд? Як він на вас дивиться? Звичайно, погляд у нього добрий, щирий, задумливий, але трохи сумний, бо, звичайно, Тарас Шевченко виріс у бідній родині і, звичайно, бачив, що таке бідність, і дуже сумував з цього приводу. Яке чоло у Шевченка? Так, ясне, високе, світле чоло, можна сказати. Яке волосся у Тараса Шевченка? Так, темне волосся. Як ви вважаєте, про що задумався поет? Звичайно, якщо погляд у нього сумний, то, мабуть, він задумався про український народ, про життя українського народу в той час, так? Може, він думає про рідний край, про свою батьківщину. І, звичайно, дітки, цей портрет, якщо ви були уважними на минулих заняттях, я розповідала, що цей портрет Тарас Григорович Шевченка намалював сам. І називається він автопортрет, тобто портрет автора. Ось таким був Тарас Шевченко, коли був молодий.
Звичайно, дітки, ще маленьким хлопчиком Тарас Шевченко малював на клаптиках паперу все, що бачив, все, що чув, бо він був дуже допитливим хлопчиком, звичайно. І починав вже писати свої перші вірші. Так. І, звичайно, дітки, ми з вами багато говорили про дитинство поета. Звичайно, він виріс у дуже бідній родині. Подивіться ще раз на хату, у якій родився і виріс Тарас Григорович Шевченко. Цю хатку він намалював, і вона нам запам'яталася з тих давніх часів, як жили українські люди у давнину. Подивіться на цю хату, що саме змалював Шевченко у своїй картині. Так, він змалював свою хату, бідну, покошену, так? Що незвичного ви побачили на картині Шевченка? Так, звичайно, в таких хатах зараз люди не живуть, але вони були у давні-давні часи. Так, ну що ж, дітки, ми продовжуємо нашу подорож стежинками Тараса Шевченка, і сьогодні, як я й обіцяла, ми його згадуємо. Тарас Григорович Шевченко <clears throat> з самого раннього дитинства дуже любив пісні, він дуже любив їх слухати, бо українську пісню він чув скрізь. І в полі, де працювали селяни, і біля хати увечері, коли всі збиралися разом і відпочивали. Саме в українській пісні розкривалася краса природи, простежувалася людська печаль, звичайно. Він любив е, не тільки пісні, але й сам Тарас Шевченко гарно співав. І коли в нього збиралися друзі, він завжди радував їх своїм співом. Також Тарас Шевченко складав музику на свої вірші і виконував їх. Ось подивіться, яка була обдарована людина. Правда, можна сказати, геніальна людина. Зараз, дітки, видатні композитори із збірки «Кобзар», про яку ми з вами говорили, так? Що це за збірка? Давайте згадаємо. Так, це велика книжка, де зібрані всі вірші Тараса Григоровича Шевченка в одну, в одні, в одну книжку, і ця книжка, звичайно, називається «Кобзар». Правильно, дітки. Великий Кобзар багато писав про красу природи, звичайно. І ми дуже багато віршиків на цю тему читали вірші Тараса Шевченка. Ось подивіться на екран. Ці картини написав Тарас Шевченко. Так, подивіться, як гарно він малював природу, як він гарно малював і водні пейзажі, так? Давайте зараз з вами послухаємо кілька рядків з його віршів. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого полу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Звичайно, дітки, цю велику людину не можна не шанувати. Ми з вами якось розповідали, що шанують Тараса Шевченко на нашій Україні. Ну, возводять йому пам'ятники, так, називають вулиці іменем, іменем Тараса Шевченка, ім'ям, звичайно, вибачте, і, звичайно, є і університет Тараса Шевченко. А ці пам'ятники, подивіться, будь ласка, на екран, побудували Тарасу Шевченку за кордоном. Тобто і за кордоном нашої, нашої України, звичайно, Тараса Шевченка теж шанують. Цілий світ, не тільки Україна, сьогодні вшановують пам'ять великого Кобзаря. У кожній оселі читають книжку Тараса Шевченка «Кобзар». Його творчість велика і неповторна. Звичайно, художники теж вшановують пам'ять. Вони малюють картини з зображенням великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченко. Ну і, звичайно, і ми з вами шануємо його пам'ять. Ми згадуємо його вірші, ми дивимось на його портрет і завжди святкуємо його день народження. Ми згадуємо, але пам'ять – це найголовніше у людини.
Так, дітки, ось таке заняття сьогодні в нас відбулося. Сьогодні ми згадували Тараса Григоровича Шевченка, так? Я вважаю, що ви теж завжди будете пам'ятати цю велику, талановиту людину. І якщо вам зустрінуться його вірші, обов'язково їх прочитайте. Бо Тарас Григорович Шевченка прагнув, щоб наша Україна цвіла і була неповторною. Так воно і виходить. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!